Висаджені на Хрещатику каштани перевірять на родовід. З таким проханням до спеціалістів звернувся Олександр Попов. Учені мають з'ясувати, які ж насправді каштани розцвіли на головній вулиці країни. Місяць тому зеленбудівці хвалилися: нові деревця сорту "Бріоті" не бояться молі та стійкі до захворювань. Вишуканий сорт обійшовся міському бюджету і спонсорам у 6 тисяч гривень за саджанець. Та в результаті каштани неочікувано почали хворіти. Як з'ясували правоохоронці, вартість саджанця звичайного каштану у рази менша. Одне деревце коштує лише 70 гривень.
Якщо дійсно підтвердиться, що каштани не ті, які ми очікували, то перш за все за це повинна відповідати та сторона, яка нам їх надала. І якраз десь завтра, наскільки я пам'ятаю, ця експертиза буде готова, тоді можна приймати якісь управлінські рішення. Ну, якщо винні будуть наші там підприємства, керівники, ну, я не хочу грубо сказати, але я б їм шию відвернув.